Всеукраїнська акція «Велодень» відбулась у Луцьку двадцять першого травня. Анонс цієї події з'явився на сторінці Луцької міської ради за декілька днів, дев'ятнадцятого травня, після того, як відповідне розпорядження підписав мер міста. На перший погляд, гарна подія, яка покликана об'єднати жителів громади. Тільки от, як виявилось, бачити на заході представники Т Р Ц «ПортСіті» хотіли далеко не усіх. Чи то захід був приватним, чи то лише для обраних. Але про все по порядку. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» вирушила на місце збору велосипедистів, що відбувалась біля ПортСіті вранці двадцять першого травня. Ціль проста – показати у новинах гарну подію міста та поспілкуватись з лучанами, які вирішили взяти участь у акції. Втім, щойно оператор нашого телеканалу почав зйомку, як знімальну групу почали виганяти люди у формі охорони Т Р Ц «ПортСіті».
Це приватна територія, вам пояснили це.
Яка може бути?
Я мішаю, тому що вони не мають дозволу тут знімати.
Так. А де дозвіл? Дайте, в кого треба було брати дозвіл?
В адміністрації прийти.
Якої? Якщо розпорядження, що це публічний захід.
Адміністратор. От.
Це захід, да.
Хай живі.
Дивіться, бачите, розпорядження міського голови.
Добре, добре.
Це не, не там-там, не ПортСіті, не когось іншого, а ваша адміністрація, а розпорядження міського голови про те, що буде публічний захід.
Це не добре, добре, добре.
Тому що це фінансується так само з міського бюджету.
Добре.
Це називається вже публічний захід, а не приватний.
Попри те, що дійсно захід є загальноміським, охоронець і далі виконував, очевидно, чиюсь вказівку та ні в яку не дозволяв знімальній групі виконувати свою роботу та перешкоджав зйомці. Більше того, говорив за якусь невідому і ніде в публічному просторі не анонсовану акредитацію для ЗМІ. Адже в самому оголошенні немає умови акредитації.
Там є люди, які акредитовані.
Шановні, знімають нас, а не вас.
Ви могли подати заявку в адміністрацію Т Р Ц «ПортСіті» і вам би дозволили. Ви просто прийшли. Це є приватна територія.
Вибіркове ставлення до ЗМІ та й взагалі відношення до діяльності журналістів бачимо наочно. Адже сам захід не є приватним, щоб забороняти журналістам його зйомку та висвітлення. Втім, попри все, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» є оптимістами. Тож припускаємо, що річ у тім, що знімальна група просто була без велосипедів.